Зранку 20 лютого на 9-ту річницю вшанування Героїв Небесної Сотні на центральному кладовищі Сум людно. Тут зібралися військовослужбовці, представники влади та громадськість, аби віддати шану загиблим воїнам, які постали на захист демократичних цінностей і національних інтересів держави та її європейського вибору. Учасники зібрання поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО ООС та до могили Героя України Олексія Братушки, який загинув від ворожої кулі снайпера під час Революції Гідності у Києві. Чоловіку назавжди залишилося 38 років.
Він перший Майдан стояв, ну, весь, всі 3 неділі в четвертому году. І в 14 році він був наїздами, коли там починалось дуже негарні события, він їхав. Був кілька днів і приїжджав сюди, робота. Ну, останній раз поїхав і не вернувся. Ще в 8:30 я з ним балакав, а десь без 20 чи в 9, 9:50 з чим, по-моєму, по заключенню. Його снайпер убив вистрілом в шию ззаді.
Свою останню розмову із сином Олексієм Сергій Братушка запам'ятав на все життя.
Льоша, що там, якісь вибухи, стрільба, та це тут фейерверки, я тобі позже перезвоню, нам зараз ніколи. Коли я просив його останній раз: "Льоша, не їдь, бо я тебе не побачу". <clears throat> Він сказав: "Па не делай мене з крису, бо я ні тобі, ні собі не прощу". Оце, це дословно. Це не якісь там щось я придумав, це його слова.
Молодь Сумщини пам'ятає подвиги Героїв Небесної Сотні на Майдані у 2014 році і вважає своїм обов'язком наслідувати їх вчинки та продовжувати боротьбу за свободу та незалежність України.
Сьогодні ми прийшли вшанувати героїв наших, які поклали своє життя за нашу неньку Україну, тому що зараз у нас дуже складна ситуація в країні, і ми повинні хоч якось вшанувати їхню пам'ять і не забувати про наших героїв, вшановувати їхню пам'ять.
Сьогодні дуже символічний день, один із найважливіших в Україні. Чому? Адже іменно із цього дня у далекі роки, коли молодь вийшла у Києві заради того, щоб наша Україна На рівні із іншими країнами Європи ввійшла у Європейський Союз. А це нові здобутки, нова культура, нова освіта. Тобто все по-новому повинно відбуватися у нашій державі. І ініціативу проявила молодь, якій в майбутньому жити, творити і перемагати.
Від центрального кладовища сум'яни пішою ходою вирушили до скверу Героїв Небесної Сотні, де відбувся мітинг реквієм, присвячений вшануванню загиблих учасників Революції Гідності.
І серед них вшановуємо пам'ять Олексія Братушки, рідні, близькі якого сьогодні поряд з нами. І я хочу від імені громади Сум, від імені громади регіону ще раз висловити вам свою шану і вдячність за виховання такого патріота. Я закликаю всіх бути гідними не лише в словах і в думках, а перш за все в діях і вчинках, як пам'яті героїв, про яких ми сьогодні згадуємо, так і заради майбутнього, заради майбутніх поколінь, які житимуть у вільній і незалежній, суверенній, соборній Україні.
Молебень за полеглими активістами Революції Гідності відслужили священники Православної церкви України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Минуло 9 років часу кривавих подій на Майдані. На жаль, досі агресор забирає життя наших українських воїнів, які на фронті зі зброєю в руках та з Богом в серці героїчно відбивають ворожі атаки та з кожним днем наближають нашу довгоочікувану перемогу.